Добрий день, любі мої. Давайте подивимося Одесу. Що чекає Одеса? Що чекає Одесу на тиждень з 29 серпня по 4 вересня. Що чекає Одесу? Так. Смерті когось, як відомої особи, чекаю. Мужчини. Щось буде пролітати. Десь буде гепать. Одеса. Одеса. Більш-менш нормально. Все, що вони там задумали, це все під контролем. Під контролем українських сил. Оце мене турбує, що в Одесі якогось фермера там. Ну, але ж пам'ятаєте, як я казала, що там загинув був фермер відомий. Це щось таке в Одесі така якась. Давайте подивимося, що чекатиме Одеську область. Що там з Одеською областю там? Дивіться, Одеська область будуть виявляти колаборантів. Будуть виявляти, але місто саме тримається. Єдине, от і область. Область десь буде обстріл, але ми подивимося, що це буде за обстріл. Там більше націлено на дітей. Дивіться, в Одесі і в Одеській області, ну, в Одесі більше. В Одесі, мені здається, що школи всі не відкриються. А в Одеській області там частково можливі також відкриті школи, але їх дуже мало якось в Одеській області. Так, дивимося, що чекає, чи будуть прильоти. Чи будуть прильоти? Одеса. Так. Некрасивенько. Так, Одеса. Можливі прильоти. Одеса дуже налякана буде, але десь, знаєте, як на околиці. Десь щось бабахне. Одеська область.
Одеська область якось більш-менш нормально. Але дивіться, діти, знову націленість у цих свинособак на дітей, розумієте? Тобто щось вони дізнаються, ось тут дронами видивляються про дітей. Чи будуть відкриті школи, чи ні. Отут скупчення дітей в Одеській області, тут максимально так треба бути обережним. Просто, давайте подивимося ще на одних, на Одесу. Ну, щось будуть розганяти думку, що буде якийсь наступ на Одесу і на Одеську область. Але це, знаєте, вони можуть розганяти у себе там в Краснодарі. Тучі руками, от там вони будуть, хай розганяють. Нема нічого такої близько, і те, що вони там планують там з якихось кораблів, там, ну, розумієте, їхні кораблі це якісь, ну, це неможливо, просто неможливо. Тому це неможливо. Це все, от кажуть мені, фейк, розумієте? Це все понти. Але дивіться, що я можу вам сказати, що область і Одеса щось матимуть для оборони дуже красивеньке. Так, що саме казати не буду. Як воно називається також, ну дуже-дуже хороше, дуже красиве і дуже велике. Всім гарного дня, всім гарного тижня. Одеса, тримайся, все буде добре. Єдине, що от не нехтуйте повітряними тривогами. Одеса, Одеська область, там, ну такий, знаєте, можливий нюанс з прильотами або коли зіб'ють, оце можливо. Всім гарного тижня! Бережіть ваших дітей і себе. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, ставте дзвіночки, репостіть. Дуже буду вам вдячна.